Я бачила, як невістка по-хазяйськи ходить по моїй квартирі, як зазирає в кожен куток, як планує, де буде вона жити, а де її дитина, а вже я якось в самому куточку. Інша на моєму місці вже би вигнала її геть, але не я. І ось чому. Мій Тарасик на світ з'явився пізно, і мені сказали, що більше у мене дітей не буде. Чи варто говорити, що я дитину просто обожнювала і нікому не дозволяла навіть голос на нього підвищувати, а що вже казати про більше? На той момент ми з чоловіком мали усе, що душа забажає, і навіть більше. Тому наша дитина мала найдорожчі іграшки і ходила на улюблені гуртки, мала найкращий одяг, їжу, дозвілля. Ми могли поїхати в іншу область, бо там відкрили аквапарк, а в нашій ще не було. Чи поїхати дивитися на замки, бо дитина захопилася історією, чи купити новий комп'ютер, потужніший, бо син хоче грати в відеоігри. Звичайно, що я бачила, що син дуже вміло мною керує, але мені було приємно купити йому все, що він хоче. Чоловік був проти, але я йому сказала, що для чого він тоді на світі живе, як не тішитися і тішити дитину. Не знаю чому, але Ігор пішов з родини. Ні, не до іншої жінки, а просто до матері. Свекруха мене перепрошувала, просила якось змінити підхід до чоловіка, бо вже дуже забагато син у мене забирає часу, а на чоловіка нічого не лишається. Слухайте, мені нема діла вже до Ігоря, мені добре з сином, і хай так буде, я нічого не планую міняти. І ось так ми стали жити вдвох. Було важче, але я вирішила, що вже не маю для кого фарбуватися, малювати волосся, робити зачіски, купляти новий одяг. На собі й економила, а синові все купувала і оплачувала. Ігор відмовився оплачувати йому платну форму на юридичному. Я знаю нашого сина, він не має до того хисту і цілеспрямованості, а такі гроші на вітер я викидати не буду. Ну, я йому й висловила все, що про нього думаю, а синові сказала, що я йому все оплачу. Так і сталося. Але чоловік виявився правим. Син не вчився, тільки просив гроші на сесії, далі на каву, щоб дівчат водити. Сину, пора тобі думати про якусь роботу. Мамо, мене завалюють на співбесідах, хіба ти не знаєш, що на грошовиті посади беруть лише своїх? Я жаліла свого сина, така гарна дитина, і не все йде в житті легко. Вже Тарасику було тридцять, а мені п'ятдесят дев'ять років, і я розуміла, що матиму пенсію не дуже високу, а як сина прогодувати? Синку, давай ти вже оженишся, щоб не бути самому. Не знаю, скільки мені відміряно, але хочу ще твоїх онуків нянчити.
Але син лиш рукою махав, йому нікого не треба. Пройшло ще часу. Пенсія моя танула в перші тижні, а син і далі не хотів працювати. Він вже не лестощами виманював у мене подарунки, а підвищував голос, і я розуміла, що нічого не зміниться на краще. Коли він привів в дім Валю, то я й втішилася, але потім пригледілася до цієї особи краще, і серце мені стиснулося. Вона командувала моїм сином так, наче йому ласку робить, що взагалі до нього слово мовила. Валя була старша за нього на шість років, вже мала дитину від першого шлюбу, а далі можна годинами перелічувати, чого вона не мала, включно з власним житлом і почуттям такту. Коли вже вона мене з квартири почала просити, то я хоч і зітхнула важко, але була впевнена, що з такою жінкою мій син таки зміниться, тому недовго думала, а зібрала речі свої і стала на порозі свого колишнього чоловіка Ігоря. Прийшла тебе перепросити і попроситися пожити кілька днів. Хочу переконатися, що залишила сина в добрих руках. А далі й розказала, яку жінку привів наш син, і що я дуже сподіваюся, що вона зробить з нього людину, бо я не змогла. Ти був в усьому правий, Ігоре, але я просто надто сильно любила. Я це розумію, тому й пробачу тобі давно. Якщо хочеш, то можеш і надовше лишитися. Я зараз сам, дружина в Європі, і не знаю, чи вернеться. І от я не знаю, чи варто починати знову з ним, хоч він мені й рідний чоловік, але ж дружина є, хоч і номінальна. Що порадите? Підпишись, підтримай українськомовний контент.